Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогоднішнє відео – це моя реакція на два коментарі під відео про вирощування цибулі на соломі. Вони мене дуже вразили, дуже. Ви знаєте, я просто не знаю, як можна таке написати. Справа в тому, що було написано про те, що не можна садити цибулю під солому, накривати соломою, тому що листочки цибулі дуже-дуже ніжні і вони ніяк не можуть пролізти між соломою. Вона не зійде просто. Часник можна, а цибулю не можна. То я ось вам розказую, а ви переглядайте моє відео за минулий рік. Цибуля посаджена під солому, потім квітень місяць, бачимо невеличкі уже паростки, цибуля пробивається, потім наступний місяць уже рівнесенькі рядочки цибулі, зверху солома. Солома покладена, як тільки я посадила восени цибулю, це не між рядками. І потім уже червень місяць, цибуля прекрасно себе почуває, вона зійшла, вся до одного зубчика цибулі зійшла. Тому про те, що цибуля не може зійти, якщо її восени не накрити соломою, бо листочки дуже тоненькі, це неправда. Не думайте, що я знімаю відео якісь фейкові. Я знімаю те, що я роблю. Абсолютно, знімаю свій город, не дуже такий ідеальний. Я показую вам. Мульча – це взагалі супер, супер такий продукт. І мульчують усе, і таким чином позбуваються бур'янів. Мульча зберігає вологу, і мульча допомагає боротися з шкідниками, мульча збагачує землю різними поживними речовинами, під мульчею дуже багато черв'яків працює, пухка земля. І цибуля під мульчею, так як і інші рослини, почуваються дуже-дуже добре. Тому ті, хто мені пишуть, що я розказую і що такого не може бути, то дивіться уважно ось оце відео. Подивіться, яка гарна, красива цибуля. І солома не покладена між рядками, коли вона зійшла, а солома покладена відразу. Ось, і другий коментар мені написав чоловік. Він написав, що цибуля піде у стрілки, тому що вибраний неправильний сорт цибулі. Що ви пишете якийсь, розказуєте якийсь, вірніше, бред, що стрілки залежать від того, що неправильно вибраний сорт цибулі. Ні. Сорт цибулі є зимовий. Звичайно, якщо на зиму посадити літній сорт чи весняний цибулі, то я не знаю, що буде, я не садила. Але якщо правильно взяти, вірніше доброякісний взяти посівний матеріал, то ніяких стрілок не буде. Вчасно посадити. Якщо цибуля вже трохи десь відсиріла, оцей посівний матеріал, десь вона не так зберігалася, десь вона проросла, наприклад, буває так, що рано посадили навесні або восени, і вона потім піде в стрілки. Але якщо вона сухенька, гарний посівний матеріал, і зимова, наприклад, цибулю треба садити під зиму, весняну треба садити. І нема дуже багато зараз голландських сортів, нема різниці, який сорт ви виберете. Але гарний посадковий матеріал не дає стрілок. Гарний правильний догляд не дає стрілок. Тому немає таких конкретно вказаних сортів, де написано, що не стрілкується. Стрілкується цибуля і багаторічна навіть. Тому я не згодна із цим коментарем. Ось подивіться, я показую, у мене ось такий гарний, гарний, жовтий, чистий посадковий матеріал. І як бачили попередньо, я показувала на відео, що там немає стрілок. Ну, кое-де з'являються там, але це не критично. Звичайно, це не означає, що жодної із півсотки чи сотки посадженої цибулі у мене не було стрілок. Вони були, але це 10 там цибулин чи 15 хай. Нічого такого страшного. Але взагалі, я думаю, що це не сорт впливає на стрілкування. Ось я вам розказала і дала відповідь на коментарі, і цибулю я знімаю і показую свою, а не ту, яку я десь у когось побачила чи чуже відео взяла. Тому на все добре, садіть, всім гарного дня, гарного вечора і перемоги всім нам. До побачення.